Тарас Григорович Шевченко, розрита могила. Світе тихий, край милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась. Ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний син. Подивись тепер на матір, на свою країну, що колишньо співала. Про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби було знало, у колись світ задушила під серцем приспала, степи мої запродані, жидові і німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро брат мій. Висихає, мене покидає, а могили мої мирі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатом сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкована розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, як бито, як бито знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати б не жури.